Запис розмови без згоди. Чи це взагалі законно?
Запис розмови без згоди іншого заборонений законом. Згідно статті тридцять першої Конституції України, а також статті триста першої, триста другої, триста шостої Цивільного кодексу України, які гарантують громадянам України таємницю спілкування. Проте розмова може бути записана за згодою особи, і тоді цей запис можна буде опублікувати, і ви нічого з цим не зробите. Тому обов'язково повідомляйте, якщо вас записують, що ви проти такого запису, і тоді ви зможете звернутися в поліцію за захистом своїх прав і законних інтересів, тобто за порушенням статті сто шістдесят третьої Кримінального кодексу України, тобто порушення таємниці листування, телефонних розмов або іншої кореспонденції, за яке передбачено покарання у вигляді до трьох років обмеження волі, а також якщо така, такий запис відбувся в органах державної влади, тобто або журналістів, в даному випадку відповідальність зростає від трьох до семи років позбавлення волі.